Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Можливо.
Так, добрий ранок. Вітаємо всіх вас. Ми якраз про магнолії, від яких дах їде, від бузка, від всього-всього, тому що часто це єдина змога від чогось відволіктись і перезавантажити мозок. І от у Тіктоку був кліч. Давайте зустрінемо світанок о 5 ранку у Центральному ботанічному саду, це на Печерську в Києві. От, і, ну, не, я зараз не буду казати, там десятки, сотні людей, там важко порахувати, але багато людей полізли через паркан у наукову установу, я перепрошую, бо ботанічний сад – це наукова установа, зустрічати романтично світанок.
Ну, бачиш, ти так на це дивишся, а я дивлюсь з іншого боку.
Опа!
Людям хотілося застати саме оці золоті години, коли сонце сходить, коли на Київ фантастичний вид, саме з ботсаду, саме через призму ось цього бузку.
Це правда.
Ну, тобто тут є і за, і проти, хто всі по-різному на це дивляться.
Це, знаєш, люди бідкаються, науковці розводять руками. От приблизно так.
Але як відреагував на це ботсад і взагалі, що далі з цим трендом, наш Саша Ковальов дізнається і зараз нам все розкаже. Саш, тобі слово.
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, здавалося, нещодавно включався з території ботсаду. Так говорили ми про цвіт бузку, про неймовірну красу. І ось тоді вже активно кияни розпочинали цей тренд, так, зустрічати світанок у ботсаду. Проте є у цієї історії і кульмінація, є і навіть завершення, і про неї також розкажу. Ну от, зрозуміло, я біля входу до Національного ботанічного саду імені Гришка приїхав сюди ще до 7 ранку, аби подивитися, власне, а чи є ажіотаж сьогодні, чи є охочі потрапити з самого ранку на територію ботсаду. І сьогодні на вході довгих черг я вже не побачив, як це було, ну, от буквально декілька днів тому. Працівники ботсаду після того, як графік роботи, запровадили обмеження на вхід до 7 ранку. Таких черг уже тут не спостерігається. Ну, як я говорю, от ажіотаж дійсно трохи спав. Нагадаю, що справжній ажіотаж навколо ботсаду почався ще минулого тижня. І спочатку в мережі з'явилося буквально декілька відео із сходом сонця і бузком, і після чого, ну, людей охопила буквально лихоманка. Подивитися на схід сонця почали приїжджати сотні киян, і ось тут, біля ботсаду, о 5:20 вже спостерігалися затори, а на оглядовому майданчику, ну, буквально не було де впасти яблуку. Однак, як ви вже зрозуміли, така ситуація тривала недовго. Адміністрація ботсаду написала офіційне звернення до відвідувачів, і в якому, власне, перш за все нагадала, що ботанічний сад імені Гришка є науковою установою, входить до складу природно-заповідного фонду та має чіткі правила відвідування і графік роботи. Тож безкоштовний вхід, вільний вхід, який тут діяв до 8 ранку раніше, Тепер скасували, і тепер на схід сонця потрапити у ботсад, ну, от практично неможливо. Входити сюди можна вже з 7 ранку. О цій годині тут є можливість придбати безготівково квиток. Уже з 8 години починають працювати каси. І от наразі запровадили таку... Розширили трохи графік, ботсад працює без вихідних. Однак за квитками поспішають не всі. Є люди, які все одно намагаються потрапити в ботсад, просто перелазячи через паркан. Згадуючи цей ажіотаж, от мережею ширилися відео, де люди на світанку перелазили через паркан, попри охоронця, попри людей, які тут намагалися все одно купити квитки. І, ну, насправді таких людей активно хейтили в соцмережах, ну і нагадували їм, що варто бути людьми і бути цивілізованим. Додам, що ажіотаж навколо ботсаду утворюється не вперше. Це не перший рік, коли люди вирішують, що і дізнаються, що тут дуже гарно і класно вранці і протягом дня. І от, приміром, минулого року тут під час цвітіння бузку адміністрація ботсаду задіювала додаткових працівників, навіть аби скерувати людей між касами, пришвидшити процес купівлі квитків і, власне, намагалися якось пришвидшити процес проходження цих турнікетів для усіх охочих. Ну і тоді також спілкувався з людьми, і більшість говорили, що дійсно намагаються отак от трохи відволіктися від новин, привести дух і ну, якось трохи розслабитися після постійного стресу, споглядаючи всю цю красу. Ну і нагадаю, що зараз от потрапити в ботсад можна з 7 до 22 години. Зробити це можна не через паркан, як ви бачили на відео. Тут от на вході вже працюють працівники ботсаду, є охоронець, от незабаром відкриваються каси. Вхід тут не безкоштовний, і дуже важливо, що от саме під час війни ось ці квитки мають, ну, фактично життєво важливу силу для ботсаду, адже фінансування зараз, ну, перш за все важливе, і от зараз ботсад, по суті, накопичує ось той запас фінансів, зокрема, щоб пережити майбутню зиму і нелегкі часи, які можуть бути. Колеги.